Чемпіонат світу з футболу, який уперше буде проводитися на африканському континенті, став причиною спалаху футбольної лихоманки у Південно-Африканській Республіці. Експерти побоюються, з огляду на те, що запал передається швидко, сотні тисяч відвідувачів чемпіонату найімовірніше відчують це на собі цей ентузіазм. Футбольні фанати з Південної Африки є одними з найпалкіших у світі. Для них футбольний матч – це свято. І незалежно від результату гри вони святкують із піснями, танцями, і все це відбувається досить гучно. Продавці прапорів заробляють шалені гроші, адже кожен хоче стати частиною цього потужного духу. Садам Макі називає себе найпалкішим уболівальником національної збірної і каже, що майже ніколи не пропускає матчі.
Я люблю футбол, я його раб, я п'ю футбол, сплю з футболом, їм футбол, тому я люблю футбол.
Талісман чемпіонату світу з футболу дві тисячі десять Закумі відразу став знаменитістю у ПАР. Досить популярний аксесуар серед фанатів і макарапа. Це звичайний жорсткий шолом, який одягають шахтарі у копальнях, щоб захищати голову. Художник Альфред Балої, ще один футбольний фанат, зробив першу макарапу тридцять років тому після того, коли побачив, як пляшка від води потрапила в голову одному з уболівальників на стадіоні.
When I go to the stadium.
Коли я йду на стадіон, то я одягаю її, щоби захистити голову, а в інші дні я їх розмальовую.
Ці каски стали настільки популярними, що він почав їх продавати. Балої розмальовує їх удома неподалік Йоганнесбурга. З того часу кілька десятків інших художників почали робити те ж саме і продавати розмальовані каски уболівальникам. Ще одним атрибутом футболу, щоправда більш незвичним, є вувузела. Це довга пластикова труба, яка видає один єдиний звук. Утім, коли на стадіоні тисячі таких починають звучати одночасно, то вони створюють досить гучний і пронизливий звук, який, кажуть деякі команди, може налякати. Деякі іноземні команди і телекоментатори закликали заборонити використання вувузели. Утім, ФІФА відмовилася це зробити, кажучи, що інструмент є частиною африканського футбольного духу. Спеціально для цьогорічного чемпіонату світу був створений танець, який назвали «Діскі». Він імітує рухи футболіста на полі. Танець став настільки популярним, що навіть колективи народних танців, як, наприклад, цей гурт «Зулу», включили його у свій репертуар. Попри те, що деякі відвідувачі футбольних матчів теж заявили, що надто сильний галас тисне їм на вуха, більшість уболівальників таки висловилися за, кажучи, що це і є святкування футболу. А в Африці святкування футболу означає створювати шум і гамір.